Всім привіт! Ви на каналі Mister Michal одинадцять нуль шість. Сьогодні ми будемо грати в Brawl Stars. Буде огляд на мій аккаунт в Brawl Stars на телефоні. І зараз подивимось. Так, ні, то не треба. Перед тим, як я буду грати в Brawl Stars, підпишіться на канал, покладіть лайк і хай набираються перегляди. Мені дуже треба стати популярним. Це так, типа сказано. Коротше, маю всі рід, рідких, три, ну, сім сверхрідких. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім епіків і шість міфіків і дві леги. Одну легу я вибив. Це з ліги. Ні, ні, ну, це скін я собі купив. А оце я вибив з легенда. Ні, з мегаящиків, як давало сорок два стардропа і сім мегаящиків. Таке тридцять один боєць. Кубки, говорю, шість тисяч шістсот п'ятдесят чотири. І є, і я є в друзя. Тобто, хвилинку. І дивіться, це є мій аккаунт на планшеті, на якому я зазвичай знімаюся. Маю Шелі. п'ятдесят два бойця, всі рідкі, одного сверхредкого, багато епіків маю. Чекай, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ні, тобто десять. десять, тринадцять, шістнадцять, дев'ятнадцять епіків маю. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять міфіків і три леги. Ну і далі не маю. Максимально це я апнув до того, бо мені то не цікаво апати ранговий бой. Але сьогодні будемо завдання виповняти. Наступне відео, наступне відео то буде огляд на мій аккаунт Standoff два. Наступне відео. І буде дві серії Standoff.
Дві серії буде по Standoff два, а потім буде Need for Speed Most Wanted. Спитаєтеся, чого я не знімаю той Need for Speed Most Wanted, бо тому що я чогось не граю. Маю сто вісімнадцять тисяч дев'ятсот сімдесят крапсів. Непогано так апнули. Чекай, ми всі крапси забрали. Ага, не всі. То давайте грати в дуель. Ага. Леон. Не-не-не-не-не. Да, зараз свого колона. Ні, добре, що ульта не встигла кинутись. Ага. Корделіус, тебе лопатка. Да, мене видно. Лопатка. Сюди підемо. Ага. Та в тому прикол, що... О. Прекрасно. Завдання всі виповняє. Берем Корделіуса за скіном.
Ага, то мене вбили, давай. Ні, ну. Це вже не серйозно, що він туди побіг. Добре.
Lol. You can't make me. I could do this if I wanted to. Leave me alone. No way. This is so lame. Back on the grind.
Don't be salty. Whatever. Don't look at me. So awesome. Don't look at me. Get away from me. C E O of Brawl Stars. Ew. Whatever. Don't touch the stuff. C E O of Brawl Stars. YOLO! Woo!
Мені тільки ті п'ять, п'ять предметів треба вибити, щоб було таке файне. І в мене тоді буде все. Буде. Ну, добре. Наступна серія буде, як я граю Brawl Stars на цьому аккаунті, буду там катки грати. Всім па-па.